У хірургічному відділенні Полтавської дитячої лікарні завершують операцію, яка загалом тривала десять хвилин.
Операція називається лапароскопічна апендектомія. Виконувалась по ургентним показанням, враховуючи, що іншими способами на даний час апендицит не лікується.
Максим прийшов, каже, сказав пізніше, що п'ять годин ранку і болить живіт. Звернулися до шкільного педіатра. Приїхали, показали Максима, і вона сказала, що ну, підозра на апендицит. І ми поїхали до нас в приймальне відділення, його оглянув хірург і направив вже сюди.
Оперували лікарі за допомогою обладнання, яке тиждень тому привезли з Німеччини у якості гуманітарної допомоги.
З університетською клінікою міста Ессен наша лікарня отримала сучасне обладнання для проведення хірургічних операцій.
Це, зокрема, електрохірургічний апарат, хірургічне приладдя та обладнання для урологічних операцій у дітей.
Менш травматичні, по-перше. Тобто, якщо, наприклад, раніше треба було при тій же самій апендектомії там прошить, перев'язати, тобто, то зараз, до прикладу, за допомогою апарату Лігашур, тобто достатньо просто декілька секунд виконали коагуляцію, відсікли, тобто ми економимо навіть час на самій операції, тобто, і, наприклад, крім там деяких наших рухів, ми робимо один.
За словами завідувача хірургічним відділенням Полтавської дитячої клінічної лікарні Дениса Хмілевського, всього за тиждень із новим обладнанням зробили десять операцій. Це, зокрема, злуково-кишкова непрохідність, апендицити та операції при гідронефрозі. Загальна вартість переданої у дитячу лікарню гуманітарної допомоги складає сто двадцять тисяч євро. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини Суспільне, Полтава.